У нас війна проти кацапів і проти тременс, яких-то, не знаю, бременські музиканти. Що хочу сказати, давайте пройдемось по, скажімо, тактиці, стратегії, взагалі, що ми маємо на даний момент. Рахую цю війну про стратегії ми всосали, дай дорогу. Ну, не саме гірше, якщо могло бути, але одна з найгірших, скажімо так, заготовок на битву для цитадель. По-перше, ми просандалили лід, проїбали, викинули 33 команди сюди і просрали просто його. Далі, тут незрозуміло, чи ми візьмемо, поки що вроді краще граємо, ну, все може бути. Тобто 33 на 33. Це я кажу так про розташування. 20 команд, в принципі, забираємо Critical Strike, шанс. І саме, блядь, що обідно, ми попали тут в такий жорсткий капкан. Чувак виставив реально сильну оборону, косарь десь. І він, естественно, тут один. І нам приходиться його всім бити, коротше, і тільки Термінатор поки що його коцнув, подивіться, всі остальні просто залили по 50 очок. Ну і він там самого сильного вибрав, шотнув. Коротше, от такий капкан. До речі, сам Термінатор і ще хлопці пропонували таку стратегію. Не, вірніше, Термінатор пропонував, і хтось ще підтримував, я пам'ятаю, щоб реально взяти і виставити когось одного сильного. Тут теж так само. Ну, коротше, москалі, в принципі, тут забирають перше місце, тому що ми всасуємо і по очках, от, і по силі. Тому основний бій буде за друге місце. Давайте подивимося, що візьмуть зелені. Зелені візьмуть дві точки. Теж вони попали в капкан. Ось тут де 11. Ну хоча б вони 11 тапків проїбали, а ми проїбали 32 тапка. А от. Просто, блядь, викинули в мусорку. Це дуже велика кількість очок, це прям существенно. Що далі? Що ще візьмуть зелені? От і все. Ну, в принципі, добре, що червоні забирають. Ну, не знаю, кстати, зелені може цей аванпост взяти. Ну і на особо ролі не грає. Ладно, погнали. Що можу сказати? Можу сказати, що погнали забирати свої 50 очок. Тут один суперник і, на жаль, що він тут один. Хоча б червоні когось виставили, було б веселіше, ми б лушпачили його, а тут просто чувака з косарем. Ну, нічого не зробиш, на жаль.
Просто заходимо <laughs> і виходимо. От сильно довго не будемо тут сопротивлятися. От, на жаль, от така шляпа. Хто попав на цей аванпост, крім Термінатора, всі залили, то що, естественно, в нас же ж немає тисячних команд. От, тому така пітушня, скажімо. Изначально був проти цієї розстановки. От, але, ну, скажімо так, вирішили попробувати. Ось спробували. Я прихильник більш приземленої тактики, скажімо так. Так, помер Берік перший раз. Не підарас. Ну, хоча б щось ультанем зараз. Оп. Давай-ка піднімемо. О, да тут всі померли вже. <laughs> Коротше, даже не розумію там особо, що происходить. Просто тичками з локтей розбивають моїх четверочок. Сама найслабша моя, до речі, команда. Вона тут. Хоча одна із тих, кого я хотів випробувати. Я цю війну трошечки поміняв склади, ви зараз побачите. От, ну, особо все. Закінчили. Отлично. Дякую за 50 очок. Не знаю, як Термінатор його переміг. Можливо, сильна команда в нього там була, а може, просто прямі руки. Окей, хрен з ним. Програли, значить програли. І що в нас тут? Найсильніша команда моя теж тут бездарно буде грати, тому що ми цю беремо, у нас тут 20 проти 6, по суті. Але що робимо? Ну, коротше, розстановка ну, практично всюди і з рук вон погано. Давай подивимося, що тут. Так. А що тут кріт, да? Бонус на кріт, що тут ми забираємо? Critical Strike Rating, окей. Так, у них баратіони, то-то-то. Давайте попробуємо цього найсильнішого, 900 сили. Кокнути. Тан-тан-тан. Угу. А хто лідер? Блядь, лідер цей, сука. Тож, а тут хто? Ну, тут значно слабший, 720. Цього ми можемо хнума вбити. Гнума цього вбити, да? Окей, ну, блін, хочеться сильно. Ладно, давайте тоді напослідок оставимо. Тут візьмемо слабеньких або середніх. Бо реально тут важливо забрати очки, а тут вже будемо грати там, особо ролі не зіграє. Чи я там 500 очків візьму, чи там на 200 більше. Так, тут всі зелені проти нас. Окей, а що тут у нас по команді? Що у нас по команді? 660, 690, ну, мабуть, слабенько будемо. Тут баратіони можуть дати. Ага, сині, бонус синіх, а тут. Що в нас тут? Тут і Давос цей мені не подобається.
Що в нас так? Ну да, тут треба брати слабачка. Тут можемо виграти, можемо не виграти, але би були не Баратіони, а якісь Старки, я б ще повозився, а так. Чи, до речі, цей теж Робей теж Баратіонів виставив, не знаю, погнали. Тут забираємо слабенького. Теж, кстати, можна засандалити, якось викручувався, викручувався в якомусь бою на війні і чуть не злив. Так, хорошо. Я теж от якусь команду зібрав, вроді і думав довго, і все одно якось вона мені не подобається. Не знаю, треба буде ще подумати <laughs> краще. Так, давайте комбо. Тут основна фігура — це Давос. Дуже противний мальчик. Ми його і забрали, але він дуже слабенький був. Слабохарактерний, скажімо так. Все, в принципі, я тут вже перестаю боятися. Просто убиваю їх. Бля, можна було середнього вбити, але тут реально важливі, важливі очки. Тому що якщо ми цю програємо, а це я програємо аванпосту, тоді ми, скоріш за все, що можемо взагалі перший раз в своїй історії поразку отримати. Поки що ми ще ні разу не програвали на третьому місці, але все може бути. Так, що в нас тут? Давай сюди стрільнемо. Так. І все. Домучили. Ну тут без шансів для ворога. Це як я бився з тим попереднім. Що це так повільно не якось грає, чи це мені здається. Так, ну, що сказати. Знаєте, дуже неприємно, коли ти граєш завідомо за друге місце. Коли в тебе немає шансу зіграти за перше. Реально, дуже. Не скажу, що там ці кацапи набагато там сильніше, так, сильніше нас. Мабуть, це найсильніший їхній альянс, який російський я бачив взагалі. От. І, блін, скажімо так, перше наше зіткнення і ми продули. Знов ці самі. Та єпцять вам, що там, блін, мені дають? Диви. Ну тут інші, до речі, якісь. 694. Ну це той самий, тут теж будуть проблеми. Ладно, забираємо це за 300. І все на цьому. Мабуть, не потрібно ставити по дві команди на одну точку, бо якось скучновато виходить в боях. Так, ну тут в мене, бачите, тут нова. Тут я сформував ще одну команду Ланністерів з трьох поки що піонерів. От щоб точно знати, що така буде поляна на тому бою, то можна було б поучаствувати, правда? От, але звідки ж ти знаєш?
Почав трошки грати Серсеї новою. От. Ну, скажімо так. Було б ще хорошо, щоб її до 5 зірок підкачати. Опа, давай-ка ядіка. Плюнем в них. Ой, хорошо. Сподобалось, бачу їм всім. Так. Ну, давайте ще Тіріон зарядиться і, мабуть, на цьому буде все. Бам, бам, бім. Готово. Забрав тут. Ну що ж, а на тому будемо пробувати сильно, мабуть, бити. Що робити? Тут ми набрали, там програли один бій, 50, ну, 300, 350, скільки там ми взяли. <clears throat> Господи. Короче, 600-700 очок, щось дуже мало. Ну да, москалі тут дають. Ну, цей зелений нам. Кенія, Кенія. Кстати, знайомий вроді як альянс, ні? Де там ми? <laughs> Де там ми? В якій подворотні? А, 950, ну не так і погано, щоб взагалі, але хочеться, звісно, більше набирати. Давайте хоча б один бій попробуємо виграти. Тут ми маємо перевагу. Маємо забрати. Теж, кстати, проти Ланністерів буду битись. Давай, ну, просипайся. Щось перетормажує гра. Ну і взагалі, от я дивлюся в грі, дуже часто притормажують оці набіги, там, війни, коли багато людей заходить, десь вони там всі одночасно залазять на сервер. І починаються. Так, тут хума оцей. 700. Подожди, а що таке? А де дівся той толстенький? Що произошло? Там був якийсь вроді більший, ні? Щось незрозуміло робиться, короче. 720. Б'єм його, короче, поки дали. Дві якось 400 якогось бомжа дали. Щось, може, заглючило, не знаю, може зараз бій нажму, ще поміняється на якийсь другий. Ну. Ну, просто цікаво, може на цього нападає. Теж не нападає.
Да, супер, бляха. Мабуть, це заглючило просто щось. Не могло мені за 720 такого дати бандита. О, це друге діло. Хума ось 500, а за цього 800. Оце друге діло. Давайте ще раз зайдемо. Це заглючило просто. Гра, але таке діло. Давай, давай. Приятний був глюк, але я знав, що це не буде так просто. Так, давайте цього замочимо. За 800, 900 сили. Так. Бляха, ну буде важко з ним, до речі. Давайте, наверное, оцю хуну, блін, все-таки чпокнем. І заберемо 500 очок. Бо цього за 900. Погнали, цього за 900. Спробуємо цей аванпост, все одно ми забираємо. Подивимося, як грають Ланністери в обороні тут. Так, хорошенько. Давай поки заткнемо його. І, блін, треба було чуть по-інакшому скласти, зелені роз'їхались сильно. Так. Цікаво просто навіть, як Ланністери грають в обороні. Так. Знову вийшов він. Знову його ми попросимо отсюда. Ось сюди. Застунили, бачу. Так, мені бажано Клігана було б заряджати, а не оце все. У мене закінчиться так бистренько. В принципі, що зелених далеко, сині далеко. Пам-парам-пам-пам. Ну, теж ми його вічно не можемо тримати на жидкому стулі цьому. Ну і остальні у них теж далеко. Ладно, давайте ще. О, бляха, щось гра вообще злякалася сильно. Бамс. Що происходит? Гра зависла. Так, ладно, давай. Такс. Давай сюди. Есть. Давай-ка фіолетового накинем. Це теж заспокойся, блін, не лагає, так аж неприємно грати. Так. Треба побільше монеток зараз зібрати. Я бачу, можна ось таку кучку червоних пунькнути. І.
Так, Серсея прям далеко. Давай сюди. Так. Забираємо цю тему. Так, а тепер от цікаво. Серсея там на підзарядки. 7 монет. Давай-ка ми попробуємо все-таки Джейми убрати. Боже, він там цей полубляха живий, еле що то там робить. О, блін. Ну тут вряд ли він його. О, ні, диви добив. Хорошо. Правда, застунили всіх, лише лідер. Нехороший Кент. Ладно, ладно, шоколадно. Ну, давай сюди. Хорошо, фіолетовенько виїхала. Чекай, заберіть оцей чат, оцей білий, так дратує, реально, блядь, убери його. Отак. Есть. Так, хорошо. Сюди ми все кинули тепер. От теж непонятно, що зібрати. Ну, щось треба збирати, щось треба збирати. Давайте четверку. О, є фіолетових ще трошки. І на цьому все. Так, 4 хвилини. Давай поки так. Закрийся. Мальчик. І далі даже не знаю що. Давайте просто прокинемо мельницю цю. Блять, піздарики на воздушному шарике. Так, добиваємо. Ні, не добиваємо, і мать його. А я мав надію, що ми його знесемо. Угу. Все так хорошо. Джеймі, блядь, откис не вовремя. Цей откис вовремя, але 3 хвилини осталось. Давайте пробувати карлана цього. Щось робити з ним. Так, не надо написувати, ребята. І так тугий бій якийсь получився. Так, стой, стой, стой. Так. Ну, поки що. Саме цей, кажеться, тут негативний мальчик. Він же заткнутий був, чого він не заткнувся? Так, це він восстановився. Цей вже не восстановився. Починається вже двіж такий нехороший, коли, бляха, як його, час піджимає, 2 хвилини.
Вже починаєш, бляха, грати, що попало. Так, один отсох. Реально, вже здвигаю просто, що попало, кажу, як є. Такс. Давай, щоб не хілилась вона. Її обманем. Раз. Два. Ох, приклали. Так, приклали. І осталось 50 секунд. Давай-ка. Давай-ка мечом. Єби його есть. Нет, нема. А! Жорстко. Не встигаємо ми за ці секунди. Ну хоча б, блядь, <laughs> постаралися. Да, 19. Давай, давай, щось, що-нибудь. Комбо. 5 секунд. Є, одна секунда. За одну секунду виграли. Це був епічний бій, ребята. Дякую, що були зі мною. Знаю, що підтримували. Battle complete. Окей, хорошо. Одіграли. Ну, не знаю, кстати, що там по тапках вистріляних. Ну, я 1800. Ну, так, якби той не проіграний був в 0, то було б краще. А що вони тут, кстати, понабирали, що так відкрив, не глянув їх по 3000. Ну. Да уж, да уж. Короче, що у нас? 20 хвилин. 20 хвилин це нормальне время. Все, короче. Одіграли. На цьому завершуємо перший день. Всім дякую за увагу. Будемо старатись проти москалів не опускати руки. Можливо, на фіналі ми з кращими бонусами зможемо їм дати тягла. У них буде льот, в них буде рана. Ну, хілитися я не особо люблю. У мене щитовики. І що в них ще буде? Якась коряга, блядь, хуй пойми, що це таке, стаміна, ну, неплохо. І оця херня, можна, возможно, буде в них, возможно, ні. Ну, коротше, попробуємо зарубитись. Всім дякую за увагу. До побачення.